У світі багато чарівних куточків, але найкраще для нас – це Луганщина.
Степи, сиві кургани, крейдяні гори, терикони, швидкі ріки, тихі озера, запашні сади, унікальні заповідники.
Луганський край називають світанком України. І не даремно, адже кожен новий день держави розпочинається саме тут. Ми раніше всіх зустрічаємо ранок.
Ми були першими 24 лютого 2022 року, коли о 3:40 ранку на територію Луганської області зайшли перші колони російських танків.
Луганщина – смеркання України, вона ще дихає, не вбита ще, жива. І гімн український із завалів лине, і відростає спалена трава.
Замішане на крові і на поті, ти перемогою засяєш у живих. Я вірую, воскреснеш медом в соті, у мирних соняхах і квітах польових.
Україно моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють.
Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звіром душа реве, не бояться вогню герої.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ми живі. Спасибі, ангели мої.
Віками боремось за волю, низький, доземний вам уклін, славетні козацькі воїни, що Україну зберегли.
Не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незламній на Богом даній нам землі.
Немало пройдених шляхів, лягло й немало ворогів, та лиш козак стоїть понині на нашій славній Україні.
Ми, нащадки славетного козацького роду, рій Яструб. Незважаючи на те, що доля нас розкидала по всім куточкам безмежної України, ми живемо, навчаємось, змагаємось, перемагаємо. І сьогодні ми маємо змогу гідно представити наш рідний край – Кремінщину.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми, громадяни, хай ще малі, держава наша, вільна Україна.
Ми, українці, громадяни сильної, чесної, могутньої держави. На нашу долю випало неабияке випробування нашої віри та нашого патріотизму до рідного краю.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась в наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшенний період нашої історії.
Сьогодні на захисті України стоять найвідданіші сини й доньки, які, не жаліючи ані сил, ані часу, дають гідну відсіч ворогу.
Які як ангели-хранителі бережуть наші сни, боронять незалежність нашої держави для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись діти на своїй рідній Україні.
Багато кращих синів та дочок віддали своє життя за Україну і більше ніколи не повернуться в свої домівки.
Не ходи ти тут, не ходи, не ходи ти тут, не ходи, не ходи ти тут, не ходи, не ходи ти тут, не ходи. Не ходи ти тут, не ходи, будеш ти такий тут один. Боже, розсердилася зима, дим сповзає, як повзе слимак. Не ходи сюди, в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи.
Ми вдячні захисникам України за мужність, силу, витривалість та патріотизм.
Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї, з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом.
Весни, щоб проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, щоб з мальовничого села до праці кликала завзято.
О, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно сині-сині.
О, як же хочеться весни, і байдуже, з дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.
В наших серцях живе любов до України. Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава! Слава Україні!